Доброго дня!
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, і розкажіть, де ми знаходимося, і декілька слів про господарство, в якому ви працюєте.
А ми знаходимося на Вінниччині, Барський район, бувший, зараз Жмеринецький, Барський ОТГ, село Лядова. Знаходимося зараз біля поля нашого і будемо сьогодні виходити прискати. Будемо дивитися, як працює цей агрегат. Хочу пару слів сказати, що він у нас вже півтора сезони відпрацював приблизно 2,5 тисячі гектарів. Зарекомендував себе досить непогано.
Угу. А чим ви працювали раніше?
Раніше у нас дуже був простий оприскувач ОП-2000, старенький, надійний, але потреби вже інші, швидкість обробітку треба інша.
Знаємо такий оприскувач, гарний.
Час все рішає.
Тобто у вас стала потреба купувати новий оприскувач, тому що вас піджимав час внесення.
Абсолютно, да. Час внесення, швидкість і роботи багато, а внесення все більше і більше стає.
Угу. А які культури ви вирощуєте? То що ви ним прискаєте?
Основна, ну, в нас в сівозміні знаходиться соя, пшениця, також ріпак, соняшник і кукурудза.
Угу. Цього року дощі в квітні дошкуляли вам по озимим?
Да, в нас дощі цього року збили всю роботу в один момент. Все робилося одним днем, і скажу, що оприскувач поміг, бо треба було все бігом бризкати.
Угу.
І швидкість, і термін зменшився, термін обробітку зменшився, швидкість збільшилась обробітку оприскування, і на це ми виграли.
Так, а коли у вас стало питання вибору оприскувача, на яких виробників ви дивились? Чому не взяли український, наприклад?
Ну, українські завжди знаємо, як у нас парк техніки вже українського чи далі буде виробництво СНГ вже фактично не існує. У нас вся лінійка трактор і комбайни – це New Holland.
Угу.
Тобто ми вже ну, більш-менш переконалися, що імпорт і якість. Якщо у нас трактор уже, перший трактор ми New Holland купили з 2014 року, і також комбайн перший з 2014 року, ми ще нічого не ремонтували в ньому, крім масел і фільтрів.
Угу.
Тобто надіємося, що оприскувач буде служити також.
Ну, за ці 2000 гектарів це звісно, не наробіток для оприскувача.
Це мало, да. Ну, абсолютно проблем не було. Проблема одна із зв'язком деколи супутник.
А ви бризкаєте по картам?
Ні, поле обходимо і все.
У вас підрулька, просто по підрульці.
Без підрульки, курсовказівник і йдемо.
Курсовказівник? Ага.
Но просівів чи прям немає, ну, хорошо показує.
А які параметри можна контролювати з кабіни трактора на моніторі? Бо я так розумію, що об'єм рідини ви дивитесь по мірці оцій.
Да, але там ще також є мірка. На моніторі лишається 50 літрів. Якщо тут лишається 50 літрів, на моніторі вже все, рідина закінчилась, оприскування закінчується.
Угу. Тобто монітор показує. А що ще показує?
Монітор показує.
Які параметри ще монітор показує? Що можна контролювати?
Ну, можна контролювати, перше, це курс, не збиватися. Монітор показує, де відключаються певні секції. Якщо вже ми йдемо по обробленій місцю, то секції відключаються автоматично.
Відключення секції.
Також можна його вести і в ручному режимі. Він дає змогу вести і в ручному режимі.
Угу.
Але ведеться в автоматичному і нормально.
Тобто це монітор одразу дає і навігацію, і керування оприскувачем.
Да. І повністю керування оприскувачем.
Да, це здорово. Супер. А яка тут ширина штанг?
Ширина штанг 24 метри.
А були варіанти з іншою шириною?
У нас це оптимальне. Нам більше як 24 не треба. Поля такі, що треба заїхати і менше, і більше. Якщо брати 36, він нам вже завеликий буде.
Угу.
Так.
Ну, тобто, ви для себе вибрали таку ширину, вона для вас Угу.
Чи 28 метрів, то вже завеликий. Так, у нас був 18, став 24, абсолютно досить.
Ну, так ви гектарів більше почали обробляти?
Ну, скорше ми почали, да. 10 гектарів, що на ОП ми теж 10 гектарів обробляли.
Угу.
У мене там вилив стояв 200 літрів, а бочка теж. І тут вилив 250. Але швидкість обробітку тут і заправки тут ліпше.
Скільки літрів має бак?
Ємність бака 2,5 тонни, це 2,5 тисячі літрів.
Да. Угу.
О, абсолютно, ми вилив поставили 250 літрів. Нам заправка хватає 10 гектарів. 250 літрів оптимально, в принципі, і підходить на певні і гербіциди, і фунгіциди, бо є <clears throat> вимоги до виливу води, 250 літрів це середній, і також. І по гектарну 10 гектарів, і ліпше рахувати гербіцид, і все.
Угу.
Також о.
А з яким трактором працює, на скільки сил?
Працює з трактором New Holland на 130 кінських сил. Бо, наприклад, якщо брати МТЗ-80, то для нього це тяжко. А як цей рік ми кропили, ґрунт був мокрий і трактор просідав, цей трактор не просідав, але просідав сам оприскувач, то менший трактор просто би з ним не справився.
Угу. Угу. А з якою швидкістю ви прискаєте?
9, 10, 12. 10-12 км за годину прискаємо.
Угу. А ОПшкою як ходили?
ОПшкою десь приблизно так само ходили.
Ага, тобто по швидкості тут нема виграшу.
По швидкості, так. Да. ОПшка собі там вона від тиску регулювалася, тут він автоматично регулюється, вилив менше йдеш, менший вилив. Він абсолютно виливає 250 літрів на гектар. Це без похибок.
А як у вас відбувається заправка?
Як заправити? Заправка у нас відбувається через верхній люк, але також можна заправляти от через цей кран.
Це воду ви заправляєте, так, да?
Адаптер. Але через люк ми заправляємо, бо іноді треба вносити, не іноді, але постійно сульфат амонію або карбамід, його треба розправляти через сітку. А гербіцид, фунгіцид, і все мішається от в змішаній системі.
Ага, покажіть, будь ласка, як він. Зручно тут все працює?
Да, зручно. Мішається тут. Ну, при робочому, да.
Ага, ось промивається.
Воно промивається, включається, тут йде проточна вода, змішується, є полоскатель. Оце, полоскати каністри.
Угу.
І досить зручно.
Угу.
І не треба двигати каністри з гербіцидами і з фунгіцидами, бо каністра гербіциду вона 20 літрів, а важить десь 26. Тут тяжко, блін.
Скільки часу займає його заправка?
Дивлячись, скільки компонентів. Гляємо.
Ну, ви, мабуть, мішали.
Ну да, якщо багато компонентів, там іде сульфат амонію, заправляємо карбамід, так, в середньому десь до 20 хвилин, якщо є велика бакова суміш. А якщо там гербіцид один чи там фунгіцид, то це буквально 5 хвилин та й все.
Угу. А що ви можете сказати про сам бак? Ви ж вже можете порівняти зі старим оприскувачем, який у вас був? Його форма забруднюється, як його мити?
Ну, він не забруднюється, він хорошо промивається, бо в нас є бак з додатковою водою на промивку 300 літрів.
Угу. А я бачу тут два бака.
Ми після кожного разу. Це бак для миття рук, це бак для промивки системи і для полоскання.
Ага.
Міняємо, якщо гербіцид, ми йдемо потім на іншу культуру, то бак треба мити обов'язково, бо ми спалимо іншу культуру. З цієї ємкості промиваємо бак.
Угу. А всередині там є якісь для піногасіння?
Да. Там ну, для піногасіння є, і плюс форсунки є, які постійно змішують, тобто рідина не стоїть на місці, а постійно при вході все мішається.
Ага, тобто це зручно і проблем ніяких немає.
Ну, зручно, так. Да. Якість суміші, яку ми вносимо, підвищується.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що оце таке? Ань.
Це важелі управління. Тут і мішалки в нас, тут і забор рідини, яку ми заливаємо робочої суміші. Тут і промивка. Тут це все треба в роботі дивитися. Уже як будемо на полі, там він вам покаже все і так далі.
Угу. Так, підключення до трактора через вал.
Да. Підключення до трактора через вал, абсолютно воно як всіх, досить легко.
Як воно зручно розташовано?
Да.
Класично, будемо так сказати, бо нічого нового не видумали, воно зручно все. О. Так що гідровиходи теж вистачає тут.
Скільки він гідравліки потребує?
Ну, бачите, у нас дві пари і п'ятий є. Це дві пари постійно і п'ятий ще підсилений на крило, на опускання.
Угу.
Да. Система стабілізації хороша. От їдемо, якщо
Да, от я хочу, щоб ви про штангу ще розказали трошки.
поле не рівне, ну ми вже поля повирівнювали, то система стабілізації хорошо працює.
Угу.
О.
За рахунок чого?
За рахунок двох циліндрів, які тримають постійно певний рівень, да, вверх-вниз і працюють як амортизатори.
Що тут є такого цікавого? А, вони опускають її вверх-вниз, оті два циліндри?
Плюс великі пружини і тут два амортизатори. Система стабілізації просто супер. Оце саме основне, бо на старих оце система стабілізації погана, рве крила, то було багато.
Багато проблем. Розкажіть, будь ласка, про штанги. З чого вони зроблені? Зі скількох секцій складаються?
Штанги зроблені з профільного металу різного діаметра чи різного розміру, будемо так говорити.
Угу.
Корінна штанга більша, доповнюючи тонші. О, а останнє крило зовсім з тонкого металу, ось легшого, будемо так говорити.
Тут є системи захисту, якщо зачіпиш.
Да, ну, дивіться, є система захисту цього крила. Ми трошки вже зацепили, о, але трошки наша вина була. Ну нічого, це один, як то кажуть, ганчні є. А так воно складається, якщо зацеплюється, склалося і назад відклалося.
Ага.
Да.
Тобто надійно. А форсунки які у вас стоять?
Форсунки стоять номер 4 і 6. Форсунки стоять на 250 літрів виливу, щоб робив туман. Можна ще додати форсунки і на 100 літрів, і на 50 літрів виливу, щоб було рівномірне внесення.
Це стояло з заводу, чи це ви дозамовляли?
Да, ні, це заводу, це чисто стоковий завод. Ну, так, так.
Це все стоковий завод, і ви бачите потребу там поміняти?
Потребу можна додати.
Угу.
Добавити ще по меншій діаметру форсунки, щоб може, на якусь культуру не 250 літрів, а можна 150 літрів виливати.
Угу.
Можна так зробити. Форсунки зручні, вони перекладаються на всі сторони.
Тобто ви під зміну робочого розчину змінюєте вручну?
Так. Так. Да.
Угу.
О, немає нічого складного. В продажі вони є, бо у нас одна форсунка, ми роздавили, в продажі є без питань.
Угу. Угу. А як ви казали, що він автоматично відносно швидкості регулює, ну, змінює кількість виливу, да, і дотримується норми?
Вилив. Да. Він прив'язаний до супутника. Абсолютно супутник йому вже показує, яка швидкість він бачить, і вилив бачить комп'ютер.
Угу.
І прив'язує до того менша швидкість, менший вилив, більша швидкість, більший вилив.
Ну, це десь датчики якісь стоять, як він щитує, чи
А там то все стоїть там, всередині в оператора. І є ще датчик, який від колеса може працювати, ну, дублюючий.
на колесі? Угу.
Да, він може так і так працювати.
Ну так вони обидва працюють, чи тільки з монітора керуються?
Обидва працюють.
Обидва працюють.
Да.
Ага, супер. Ну, в цілому ви задоволені цією машиною.
Да, ну, по роботі, будемо говорити, півтора сезону роботи не було нарікань на нього абсолютно.
Угу. Це дуже добре. Не хочете нового оприскувача? Може, вам самохідний треба?
Ні-ні-ні, самохідний то. Самохідний можна. От ми цей рік наймали самохідний, бо ріпак зараз ми ним фунгіцид носили, ми цим не внесемо.
Ну, він високий.
Бо ріпак ріст мене.
Угу.
Ми виложили би, то наймали. Але це ой, раз на пару років не треба.
Ну так.
А витрати на самохідний і витрати на цей по ремонту то зовсім інші.